Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну уряд Ізраїлю запровадив особливі правила перебування українців в країні. Всі власники українських паспортів, які прибувають в Бен-Гуріон після цієї дати, як і раніше, знаходяться в країні в статусі туристів, але їх візи автоматично продовжуються Міністерством внутрішніх справ. Оголошення про це публікується на офіційному сайті ем ве ес Ізраїлю та на сайті Цав Ашаа. Іти в Місрад Апнім, ізраїльський ем ве ес, не потрібно. Додаткових документів, бланків чи форм про продовження віз українцям, які прибули після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, у відділеннях ем ве ес різних міст не видають. Наразі візи всіх українців, які прибули в Ізраїль після початку повномасштабного вторгнення, продовжено до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Зверніть увагу, нинішній особливий статус українців ніяк не впливає на процедуру проходження кордону в Бен-Гуріоні. Чи впустять громадянина України в Ізраїль, вирішують прикордонники в аеропорту. Після початку повномасштабного вторгнення уряд Ізраїлю створив службу Цав Ашаа. На сайті служби зібрана вся важлива та актуальна інформація щодо українських туристів-біженців, їх статусу та можливостей. Сайт доступний кількома мовами – українською, івритом та російською. Якщо ви перебуваєте у скрутному становищі чи не можете знайти потрібну інформацію на сайті, можна звернутися до служби телефоном чи подати заявку через спеціальну форму. Українці, які прибули до Ізраїлю після початку повномасштабного вторгнення та перебувають в країні більше дев'яноста днів, мають право на офіційне працевлаштування. Роботодавець наймає їх на роботу як іноземців. У правах такі працівники прирівнюються до громадян Ізраїлю. Важливий момент. Уряд Ізраїлю не має програм фінансової допомоги біженцям-туристам із України, житлового забезпечення та працевлаштування. Деяку допомогу в окремих випадках можуть надавати благодійні організації. Основні фінансові витрати, пов'язані із перебуванням українських біженців в Ізраїлі, лягають на родичів та на друзів, до яких приїхали українці, чи на самих біженців. Якщо вам потрібно більше інформації, ви можете звернутися за безкоштовною консультацією до нашої організації «Ассаф» чи до організацій партнерів, які також надають допомогу біженцям із України. Всі контакти ми залишимо в описі під цим відео.